Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Пригоди у країні невидимок. Не всі мікроби вороги. Виявляється, усілякі дива трапляються не лише в казках. Історія, яку я хочу розповісти сьогодні, почалася ось так. Одного разу за сніданком я помітила, з яким задоволенням мій молодший братик смакує кефіром. Ммм, як ти можеш пити цей бридкий напій? Запитала я. Але Петрик був ще малий. Він нічого не відповів, тільки усміхався у своїх білих кефірних вусах. Відсунувши свою склянку, я подумала, от якби щось таке сталося, щоб кефіру не було зовсім. Подумала та й відразу ж забула про цей випадок, бо мама повела нас гуляти в парк. Увечері, коли мама сказала мені добраніч і пішла, я раптом почула якесь шарахотіння. О, це ж моя книжка! Промайнула думка. Я злізла з ліжка, взяла книжку і розгорнула її. Привіт, мікрофагу! Дуже приємно тебе бачити. Але що сталося? Чому ти такий сердитий? Я вже і руки мию, і зуби чищу. Цього зовсім недостатньо, аби мирно вживатися з країною невидимок. Сьогодні за сніданком ти оголосила війну цілому місту молочно-кислих бактерій. Їхній правитель дуже розгнівався, коли йому переказали твої слова. Побоююся, що місто припинить свою роботу.
О, ну й чудово! Вигукнула я. Не буде якогось там гидкого кефіру. Ех, Має, яка ж ти ще малеча, зітхнув мікрофаг. Може зникнути не тільки кефір, а й смачні сирки, які ти так полюбляєш, і креми на тістечках та тортах, і квашена капуста, та й огірочки. І ще дуже багато з того, до чого ти так звикла. Звістка про те, що може не стати моїх улюблених тістечок з кремом, прикро вразила мене. А як же мені бути, любий мікрофагу? Може, піти до правителя міста молочних бактерій і попросити у нього вибачення? Але як це зробити? Не турбуйся, Має, вкладайся краще спати. Адже тільки у вісні ти можеш стати маленькою і побачити мікроби. Я ледь торкнулася головою подушки, як відчула, що зменшуюся. Потім побачила, що ми з мікрофагом стоїмо на гладенькій блискучій поверхні. Вдалині височіли якісь споруди. Ми вже в місті молочно-кислих бактерій? Запитала я. Та ні, ми ще на кухонному столі. А он, бачиш ту білу вежу? Це твоя склянка з недопитим кефіром. Туди нам і треба. Але ж вона така висока. Як ми туди дістанемось? Має, ти зараз спиш. А у вісні всі дива можливі. Треба тільки заплющити очі і уявити, де хочеш опинитися. А ми, а ми не потонемо? Занепокоїлась я. Потонути у склянці кефіру мені зовсім не хочеться. Ми з тобою зараз такі маленькі, що кефір буде для нас величезним містом. Тільки прошу тебе, будь чемною з його мешканцями.
Мікрофаг взяв мене за руку, і ми вже були всередині кефірної вежі. Ой, як тут гарно! Не стрималася я. Ми пропливали серед безлічі дивовижних створінь. Одні були довгасті, схожі на сосиски. Це паличкоподібні бактерії або лактобацили, прошепотів мікрофаг. А, а, а ті, що нагадують перлисте намисто, це стрептококи. Разом із лактобацилами вони сприяють скисанню молока, визріванню кислого тіста, квашеної капусти і огірочків. Мешканці міста нарешті помітили нас. О, це та сама дівчинка, яка... Далі я не розібрала, але ладна була згоріти від сорому. Та тут раптом залунали вигуки. Правитель, правитель! І я побачила його. Він був схожий на інших бактерій, тільки трошки більший. Добрий день, Має, мовив він привітно. Нам прикро через твої слова. Ой, вибачте, будь ласка, я ж не знала, скільки корисного ви робите і скільки праці потрібно навіть для звичайного кефіру. Гаразд, дівчинко, вибачаю. А тепер нам час йти до роботи. Завтра вранці діти не матимуть улюблених ласощів, а твій братик кефіру. Хочеш побачити, як ми працюємо? Я бачила, що дріжджі – це поселення товстеньких симпатичних грибочків, які старалися, щоб хліб був м'якенький і запашний. Навіть під час прання людям допомагають мікроби. Біологічні добавки, які очищають одяг від плям. Мандрівка мені так сподобалася, що я пообіцяла щодня пити кефір. І в цю мить я раптом прокинулася. Ліжко на місці, книжка теж. Я подалася на кухню. На столі стояла склянка свіжого кефіру.
Привіт! Як там? Попрацювали сьогодні? А ти покуштуй. Почувся тихенький голосок. Здається нам, що попрацювали на славу. Коли мама зайшла на кухню, її дуже здивувала моя порожня склянка. А ще більше мої слова. Мамо, тепер я щодня питиму кефір. Я дуже сподівалася, що правитель міста молочно-кислих бактерій почує мої слова і не забуде про мої улюблені тістечка з кремом. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!